Розминки, друзі. Ми переходимо до першої розминки. Я запрошую на сцену команди, які гратимуть у цій розминці. Це, крім е, тих трьох команд, які ви щойно бачили, я маю на увазі Ужгород, Острог і Рівне. Е, до нас ще доєднається Донецьк, команда КВН «Лжеци», команда КВН «Коліжанки» з міста Львів, а також команди «Адреналін», «На дворі тепліше», Takato, це також все львів'яни, і команда з Києва «Давай коротше». Е, у нас команди на, на, на сьогоднішню гру могли знімати відео на тему «Відпочинок у Європі – це не мрія» або «Як купити у горящих путівках акцію «Бамбарбія». Відео буде згодом. В принципі, зараз ви можете пожартувати на цю ж тему, поки біля наших мікрофонів формується черга з запитаннями. Отже, дайте мені, будь ласка, відповідь або продовжіть, якщо можна, якщо в когось є такий варіант. Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити у горящих путівках акцію «Бамбарбія». Поїхали. Є варіанти для продовження фрази або для доповнення «Відпочинок у Європі – це не мрія», або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія». Представляйте свою команду і давайте.
Команда КВН «Давай короче».
Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
А мы боимся брать путевки, потому что мы обычно опаздываем.
Дякую. Рівне.
Виктория Бекхэм.
Як купити у горящих путівках акцію «Бамбарбія»?
Ты сейчас вопрос задал или денег заработал?
Хороший варіант відповіді. Takato. Як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія»?
Відпочинок в Європі – це не мрія. Тепер це розкіш.
Дякую.
Жациц, Донецьк.
Е, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
Розпочин... Е, відпочинок у Європі – це не мрія. Вилазь з багажнику, ми в Африці, Марія.
Також варіант. Команда представилась. Будь ласка, представляйтеся команди для того, щоб...
На дворі, теп... На дворі тепліше, місто Львів.
Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
А відпочинок у Брюховичах – це супер мрія.
Коліжанки. Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
Бар, барбамбія кенгуру, я в Європу не піду.
Молодець. Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
Адреналін, місто Львів. В мене в баби на подвір'ї дві лопати. Бамбарбія.
Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити у горящих путівках акцію «Бамбарбія».
Я купив. Кому продати її?
Дякую. І ще один варіант. Команда
От фонаря.
От фонаря Ужгород. Відпочинок у Європі – це не мрія, або як купити в горящих путівках акцію «Бамбарбія».
Краще купи Бамбарбія Стрейзанд.
Весело, дякуємо. Ну що ж, тепер запитання з залу. Розпочнемо зліва. Хлопці, задавайте.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
Тут можна хлопати.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
А на Закарпатті гостинний сторож заряджає рушницю хлібом і сіллю.
Дякуємо, Ужгород.
За народним звичаєм, За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю.
Полігон Острог.
А як ви зустрічаєте гостей?
Зустрічають по одежці, провожають по уму. Саме тому гості із Сокаля получили як до міленіума, так і після.
Дякую. Дальше.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
Щирим українським серцем.
Це були коліжанки. Takato, задавай.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
В дверях.
Адреналін. Повторяй.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
Москалі комуняки є?
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
В тапках, трусах и с газетой.
Рівне.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
Хлебом, у меня бедная семья.
Вже це з Донецька.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
А у нас у Донецьку відразу вербують до волонтерства на сімдесятип'ятиріччя Доне... ну, Шахтера.
Острог. Острог.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
Захисники Львівських Карпат зустрічають гостей в підкаті.
Дякуємо. Ще один варіант.
На дворі тепліше, Львів.
За народним звичаєм гостей зустрічають хлібом і сіллю. А як ви зустрічаєте гостей?
А на Сихові гостей зустрічають фразою «Я які-то телефон, монети, а?»
Також варіант. Друзі, давайте одразу домовимося, щоб, ви, щоб ми закінчили сьогодні. Чотири перших варіанти на, на, на будь-яке питання. Чотири перших варіанти. Хто став чергу, той відповідає. Всі інші думають далі. Запитання справи, представляйтесь.
Мене звуть Ігор, і в мене таке питання простеньке. Що таке жіноча логіка?
Дуже просте запитання, на яке дві тисячі років людство не може дати правильну відповідь. Рівне. Давай.
Ну що таке жіноча логіка?
Твоя головная боль.
Перший варіант. Ще три. На дворі тепліше.
Що таке жіноча логіка?
Це батон, двері і підлога.
Дякую.
Що таке жіноча логіка?
Ви знаєте, судячи з вашого зовнішнього вигляду, ви в нас мали запитати: ей, пацанчик, є на лайв позвонити?
Лжециц Донецьк.
Що таке жіноча логіка?
Женщина, она как птица. Если она бьется головой в стекло, это к несчастью.
Дякуємо. Наступне запитання.
Нещодавно в Англії знайшли кота, схожого на Гітлера. А який ви бачите кінець світу?
Чотири перших відповіді такі приймаємо.
Нещодавно в Англії знайшли кота, схожого на Гітлера. А яким ви бачите кінець світу?
Мужчина, що ви таке говорите? Ви ще за коньяк не розчитались.
Нещодавно в Англії знайшли кота, схожого на Гітлера. А яким ви бачите кінець світу?
Сольний концерт Ранеток і Козловського.
Дякуємо. Далі.
Нещодавно в Англії знайшли кота, схожого на Гітлера. А яким ви бачите кінець світу?
Адреналін. Ні, це не відповідь. А у нас міні-кінець світу. Маленький хлопчик застукав свою вчительку в туалеті великим молоточком.
Остання відповідь. Задавай.
А нещодавно в Англії знайшли кота, схожого на Гітлера. Яким ви бачите кінець світу?
Коли всі чоловіки почнуть ходити в вузьких червоних штанах.
Дякую.
Самокритично. Запитання справа.
Доброго вечора.
Доброго.
Е, Продовжіть, будь ласка, пісню «Тече річка Тиса».
Давай.
Лжециць Донецьк. Доброго вечора.
Продовжіть, будь ласка, пісню без вживання слова «москаль».
Я не втримаюсь.
Тече річка Тиса.
Успокойся, киса.
Задавай ще раз.
Тече річка Тиса.
В мене мама лиса.
Все, просимо. Дякуємо за такі вдалі питання і вдалі відповіді. Наступне запитання зліва від мене.
В мене є дівчина. Як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
У мене є дівчина, як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
І то як в спортлото, п'ять із тридцяти.
Варіант. Не займаємо більше чергу.
Виктория Бекхэм.
У мене є дівчина, як мені визначити, як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
Сыграй в судоку, там все совпадает.
Коліжанки.
У мене є дівчина, як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
Ти що, дурний? Нащо так при людях?
У мене є дівчина, як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
Das kleine Mensch stirbt nur selbst wollte sie gerne alleine sein, da steht vor Stunden, я не знаю.
Давай ще.
У мене є дівчина, як мені визначити, коли в неї починаються ці дні?
Дозиметром.
Так, більше не приймаємо. Дякуємо, друзі. Остання відповідь.
У мене є дівчина, як мені визначити, коли в неї є ці дні?
Мені ще важче, моїй дівчині ці роки.
Дякуємо, друзі. Зараз так домовимося. Ще одне запитання справа. І продовжуємо через певний період. Буде ще одна розминка, буде у вас така можливість задати запитання. Запитання справа, будь ласка.
Здравствуйте. А, скажите, я вчера была впервые в ресторане «Краивка», и меня туда не пустили. Почему? Доброго дня. Я вчора була в ресторані «Криївка», то мене не пустили. Чого?
Нет, ты задай вопрос, как говорила.
Я вчера была впервые в ресторане «Криївка», меня туда не пустили. Почему?
А ты тоже так здоровкалася, та?
Так, друзі, перестаньте займати чергу.
Давай мне.
Задавай.
Я вчора була в ресторані «Криївка», мене не впустили. Чого?
А меня пустили.
Адреналін, можна?
Я вчора була в ресторані «Криївка» вперше. Мене туди не пустили. Чого?
Та ти в спортивном приперлась.
Я вчора була вперше в ресторані «Криївка». Мене туди не пустили. Чого?
Просто guten Tag – це не той вид привітання, який люблять в Криївці.
Дякуємо. Перестаємо займати чергу. Закінчуємо, будь ласка. Давай.
Я вчора була вперше в ресторані «Криївка». Мене туди не пустили. Чого?
Так ти була чи тебе не пустили?
Задавай.
Я вчора була вперше в ресторані «Криївка». Мене туди не пустили. Чого?
Если не умеешь говорить по-украински, даже не намагайся.
Це була команда «На дворі тепліше».
Лжециц Донецьк.
Я вчора була в ресторані «Криївка». Мене туди не впустили. Чого?
Нас тоже.
Ще раз.
Takato Львів.
Я вчора була вперше в ресторані «Криївка». Мене туди не пустили. Чого?
Хліб і сіль закінчились.
І останній варіант відповіді.
Здравствуйте. Я вчера была впервые в ресторане «Криївка». Меня туда не пустили. Почему?
Я думаю, ти прийшла туди з мамою, з татом, з бабою, з дідом. Куди тебе пускати?
Дякуємо. Наразі, друзі, все з запитаннями. Буде ще одна розминка, буде у вас можливість продовжити. Команди дякують глядачам за підтримку, шановні члени журі. Зараз бали за розминку, просто зараз, з п'яти, з п'яти можливих. І так, Ужгород отримує чотири, чотири, три, чотири, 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 чотири. Одна трійка, все решту чотири. Це для Ужгорода. Для команди з міста Острог називається команда «Полігон». Оцінюємо «Полігон», місто Острог, це такі в жовтих. В жовтих чи ні, правда? Правда. В жовтих сорочечках оцінки для команди «Полігон» три, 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 чотири, три, три. Записали, шановні наші лічильники? Записали. Рівне Вікторія Бекхем. Оцінюємо розминку для Рівного. чотири, чотири, п'ять, п'ять, чотири, чотири, чотири. Це для Вікторії Бекхем Рівне. Е, Далі оцінюємо намагання пожартувати хлопців з Донецька, команда КВН «Лжеци». Оцінюємо розминку хлопців з Донецька. чотири, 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 п'ять, п'ять, три. Оцінюємо спроби команди КВН «Коліжанки», місто Львів, за розминку. Коліжанкам давайте щось поставимо. чотири, чотири, три, чотири, три, три, три. Ось так коліжанок строго оцінили. Далі оцінюємо команду КВН «Адреналін». Адреналін. чотири,